Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі. Без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене від.
Котам під хвіст всі плани, зламалась наша любов із реклами. Попіл димить після драми, і тільки пластик палає.
Ти як завжди.
Ой, ти ж знаєш, що я без мейку ні ногою. До речі, давай зробимо нове селфі, щоб я побажала доброго ранку в інстаграм.
Та ми ж запізнюємося.
Та нічого страшного, почекаємо.
Ну все, пішли.
Тримай свій телефон.
Дякую. Може, з тебе полісмен вийде, чи все-таки художник?
Ну, не знаю. Час покаже.
Видно, це дно океану, від нього ми відштовхнемося ногами. Наверх до світла між нами, на самий старт, щоб
Привіт, мам. Ти що робиш?
Привіт, сина, читаю.
Дивись, хотів з тобою поговорити, чи ти часом з вчителькою про мене не говорила?
Та ні, нічого такого. А чого ти такий збентежений?
Та не знаю, пані Вікторія на уроці мені пророкувала велике акторське майбутнє і.
Класно, супер, сина. Та я за тебе рада. А чому ти так дивуєшся? Та ти співаєш, танцюєш з дитинства, всі це знають, але в принципі, чи хтось знає, що ти гарно малюєш?
Та не знаю, можливо. Дівчата, а що ви думаєте про віщування?
Ой, та в мене все більше, ніж в яблучко.
Що ти маєш на увазі?
Вікторія мені навіщувала крутий модельний бізнес, але вона навіть не знала, що я брала участь в конкурсі краси і завоювала титул Міс Вишуканість.
Серйозно, а коли це було?
Так. То це ще було в попередній школі, і навіть ніхто з моїх однокласників цього не знав. Хоч фотки покажу.
Давай, показуй. Клас. Дуже гарно.
Дякую. Слухайте, народ, я сьогодні зранку нічого не поснідала. Йду куплю собі каву. Ви будете?
Ні, я не хочу.
Та ні, я теж.
Ну тоді.
Мар'ян, ти, думаю, вже давно знаєш, що всі поспорили, кого ти вибереш в класі, Віталіка чи Павла?
А ти як думаєш, кого мені вибрати?
Та ні, Мар'ян, я тут тобі не радник. Я з пацанами ще з дитинства дружу, а чоловіча дружба для мене дуже важлива. А, не хочеш посміятись? Я зараз тобі такий відосик покажу. Ми в дитинстві ще з пацанами створили свій гурт і співали якісь пісні.
Ти мала жовте волосся і очі голубі. Ой, народ, у вас скоро виробиться звичка мене чекати.
Пішли давай.
Типа, що ти сидиш, знаєш?
Ти ж довго шнурівки шнуруєш?
Зараз. Чекай.
Ні, прикольно. Це зараз.
Боже, то скільки тут поміщено? Ти що?
Hello everyone.
Hello.
Glad to see you. Ready to start our lesson?
Yes.
Okay, so let's start our lesson with a short video clip from the TSN News. Ready?
Yes.
Могила лицаря, який завоював Москву, королівська резиденція і святі у вишиванках. Всі ці дива чекають на туристів в невеличкому містечку Жовква, що на Львівщині. Воно крихітне за розмірами, але з надзвичайно багатою історією. Місто потрапило до фіналу всеукраїнської акції «Сім чудес України». Проект триватиме до кінця вересня. Інтернет-голосування.
Okay, are you ready to tell me what we are going to speak about in our today's lesson?
Yes.
Yes, okay.
It's about our precious ancient town.
Yes, you're right, Vitaly.
Perfectly shaped town of Renaissance times.
Yes, you're right. What are you proud of in your town? Is there anything that you are proud of?
There is a castle that was built by Polish hetman Stanislav Żółkiewski.
Okay, Yurana?
Also here a lot of architectural landmarks, not just a castle, such as Collegiate Church of Saint Lawrence, Basilian Father Monastery, and Dominican Monastery.
Yes, you're right.
What about Wooden Holy Trinity Church included in the UNESCO World Heritage List?
That's right. Yeah.
And synagogue to the Renaissance style also belong to much see places of Zhovkva.
And we are proud that every day we can hear Ukrainian hymn played by bells in the town's hall.
Yes, you're right. That's great that you know so much about your perfectly built native town. But to make a project. Are you ready to make a project?
Yes.
Yes. So the task is to shoot video vlogs that are very popular among young people nowadays. The vlogs about your native town in different parts of your town that you are proud of.
The task is to shoot them either in English or in Ukrainian, but the only thing is to put English subtitles to each conversation you have in your vlog. Okay?
Okay.
So, thank you for the attention. See you on Monday with the perfect results. Bye-bye.
Goodbye.
Ти що, образилася на Павла?
Та ні, просто я не хочу, щоб хлопці через мене сварилися. Я не знаю, що мені робити.
Народ, а ви не хочете сфоткати з новим героєм?
І хто у нас тут такий герой?
Денис врятував приватне життя Юліани.
Тобто?
Він забрав телефон у грабіжника, а там компроматів.
Подумаєш, геройський вчинок.
Народ, я вже додому. Коли ми завтра збираємось?
Ну, я думаю, давайте о 10 в центрі.
Окей, тоді добре, 10 в центрі. Тоді до завтра.
Па-па!
Гуляй.
Блін, знов проспав. Мам, де моя куртка?
О, нарешті, блін, пацан, ти що, де твій телефон? Що, забув? Блін, ми тебе так зачекали, що, йдемо?
Привіт.
Ти звідки?
Та з боксу.
Ну, народ, ну якщо ми вже всі зібралися, то йдемо знімати влог.
Погнали, пішли.
Чуєш, Мар'яна, а ти би не хотіла зняти зі мною влог?
Чуєш, вибач, але вона вже зайнята.
Хлопці, сьогодні я буду з дівчатами. Ой.
Всім привіт! Ми вас вітаємо у ідеальному місті Жовква. Сьогодні ми вам покажемо, чому до нас приїжджає так багато туристів і чим приваблює наше місто їх.
А ось і наша головна пам'ятка міста – це Жовківський замок. Його було збудовано самим Станіславом Жолкевським, який єдиний зміг підкорити Москву. Тут були Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро І і багато інших видатних осіб.
А зараз ми піднімаємось на ратушу, з якої відкривається неперевершений вид на наше місто.
Друзі, ми піднялися на міську ратушу, з якої відкривається неймовірний вид на наше місто. Колись місто було побудоване за концепцією людського тіла, тобто замок відігравав роль голови, церква Серця Христового і костел Святого Лаврентія були як душа та серце міста. Міська площа, площа Вічева, відігравала роль живота, тому що колись тут проходили найбільші ярмарки та торги. Там, де ми зараз бачимо прапори, колись стояла міська ратуша, яка відігравала роль шлунка, а чотири брами, які оточують наше місто зі всіх боків, відігравали роль рук та ніг міста.
Слухай, Маріанно, ти так багато знаєш про наше місто.
Народ, так замучились, давайте краще сядемо.
Тримай, Мар'яна.
О, дякую.
Щось не поняв.
Я теж цього не зрозумів.
Чуєш, дивись, що зараз буде. Віталік, тримай, будь ласка.
Ого, тут Вероніка жерла.
Слухай, Денис, як на рахунок, хто далі приїде на задньому колесі?
Ну давай.
З тобою все окей, тобі допомогти?
Вставай, братан.
Павло, ти як?
Справді цікаво.
Не зупиняй назавжди час, в якому ми були. Сумні на фото стали кораблі, літаки.
Зараз ми на території церкви Серця Христового. Вона славиться своїми розписами. А саме тут ми можемо побачити зображення Ісуса Христа в вишиванці.
Заховай хоча б кусочок.
Щойно ми побували одному з семи храмів нашого міста. Якщо ви хочете побачити інші наші перлини, то завітайте до нас в гості.
Друзі, нарешті ми зняли цей влог про наше вишукане місто. Ставте лайки, пишіть коментарі, репостіть це відео по всіх соцмережах. І всім дякую за перегляд.
Нарешті ми зазняли це відео.
Залишилось накласти субтитри. Мар'яна, може, ти це зробиш?
Та без проблем, скиньте мені відео на електронку, я все зроблю на понеділок.
Окей, до понеділка.
See you. Всім па-па.
Па-па.
Дивно, що 2 хвилини до дзвінка, а Мар'яни ще нема, це зовсім на неї не схоже.
Захищати наш проект, всі ж матеріали в неї.
Я їй ще зранку дзвонила, вона не відповідає.
А я їй смс-ку написала. Дивно, що досі не відповіла.
Народ, а ви не знаєте, чому сьогодні Мар'яни немає?
Ні. Я цілий ранок їй телефоную, а вона від мене слухавки не бере.
Я теж разів десь п'ять дзвонив і все безрезультатно.
У нас та ж сама ситуація.
Hello, everyone.
Hello.
Ready to present your project?
Yes.
Yes.
I'm sorry, very important phone call. Can I answer?
Yes. Yes.
Okay. Алло? Маріанна? З 10-го? А коли це сталося? По дорозі до школи? А хто викликав швидку? А батькам телефонували? Друзі, в мене дуже неприємна до вас новина. Ваша Мар'янка потрапила до лікарні.
If I take you down, would you really hold me down and be your best friend? She just wanna hit me with a quickie by the pool, and I'm like, yes, man. Way you got me feeling for your body, you might
Передаємо естафету у Чернігівську область.
Місто Ніжин.
Ніжинський обласний педагогічний ліцей.
We ain't gotta go outside. Wake up by my side. Don't care what you think. Oh, you just my type. Oh yeah, she know the deal like an old script. And you ain't the first to really sell that shit. Champagne with the roof gone. Bump this jam back in Tucson. Think I got to get a move on. Never had much to lose, but you could do better with me in the middle of the road or the back of the Jeep. So baby, let's not talk about it. But I gotta know. If I take you down, would you really hold me down and be your best friend? She just wanna hit me with a quickie by the pool, and I'm like, yes, ma'am. Way you got me feeling for your body, you might turn me to a yes man. Oh yeah. 80 and a 40, I'm a nervous bitch, I'm fly.
Than your ex-man. Why you act so extra? Let me in your section. Running through my mind, we got a connection. Back home ain't the same. Your pop's drinking all the time. You just wanna get away. Come hop up in my ride. Two goofies on the run. Couple 40s in the backseat. Spirits in my lungs. Got my voice a little raspy. Turn me to a yes man. Before we do this, girl, I got a question.
If I take you down, would you really hold me down and be your best friend? She just wanna hit me with a quickie by the pool, and I'm like, yes, ma'am. Way you got me feeling for your body, you might turn me to a yes man. Oh yeah. 80 and I'm 40, I'm a nervous bitch, I'm flyer than your ex-man. Yeah, flyer than your ex, like, oh my God. Right into your legs, like, oh my God. And let's go on a date, like, oh my God. When I'm back from LA, like, oh my God, oh my God, yeah. She still think it's odd, yeah. I got all these fans, she's the only one I want, yeah. Impress me with your mind, I might turn you to a mom, yeah. You might get a pension if you work it for me long, yeah. It's gonna be a long year. I don't know how they get like that. Recognize my wrongs and get them fixed like that. Booming through my city with my people all around. Is you coming with me or you staying on the ground, yeah? Yes or no, how'd it go? Where your man? Do you got one on the low? Oh, you do? How'd I know? Born in 1994, you still a scrub, but I still don't think you notice how to love. But I gotta know that if I take you down, would you really hold me down? I'd be your best friend. She just wanna hit me with a quickie by the pool, and I'm like, yes, ma'am. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. The way you got me feeling for your body, you might turn me to a yes man. Oh yeah, oh yeah. 80 and a 40, I'm a nervous bitch. I'm flyer than your ex-man, and flyer than your next man, and flyer than your.